Це Кевін, і сьогодні він знову залишився один вдома. Але цього разу все буде зовсім по-іншому. У сьогоденні йому не потрібно боротися за останню піцу. Кевін не мусить тягнути пакети через півміста, бо вся інфраструктура поруч, і вони точно не встигнуть порватися. Тепер у нього є закритий двір, де він може гратися та почуватися у безпеці. Жоден Гаррі і Марв сюди не пройде. Адже система відеонагляду та охорона працюють 24 на 7. Звісно, є речі, які залишаються незмінними. Та навіть попри це, Кевін таки знайшов місце, де йому справді спокійно. Благо – це дім, у якому спокійно вам і тим, кого ви любите.